Дуже важко говорити, коли помирають такі молоді чоловіки, яким ще жити і жити. Денис 3 роки воював на фронті, захищав нашу країну. Не так давно в нього померла любляча мати, а зовсім недавно його молодший брат пропав безвісті, в принципі, міг би вже й не воювати. Але він все рівно продовжив службу, запам'ятала його. Ну, така щира посмішка, відкритий погляд, щирість, надзвичайна вихованість, толерантність. Це не передати словами, це настільки важко.
Закінчив військовий інститут, і потім він за фахом не працював, він працював і в поліції, він працював і на заводі, працював і проживав в місті Києві. А потім доля так сталася, що він приїхав до міста Хмельницького і був мобілізований. Спочатку це була піхота, останній цей рік майже цілий він був на Курщині, а звідти він прийшов в КУПС, вчився працювати з БПЛА, з РЕБами, і вже його перевели він останніх місяць він вже перебував у Рівному. Це був дуже досвідчений боєць, це був справжній герой, і він був дуже відповідальний, і він не боявся воювати, він не боявся смерті. Ми з ним були знайомі з його 3 років життя. Його мама була мій класний керівник, багато років працювала в нашому закладі, це була дуже достойна людина, дуже видатний вчитель. І тому Дениса ми всі пильнували, ми його, можна сказати, бавили, він виріс серед нас, тому я його дуже добре знаю. Останні роки ця людина пройшла всі кола пекла, тому що 3 роки більше він воює, і він виходив з самих таких гарячих точок, неушкоджений, не поранений. І от така нагла смерть застала його в рідному місті під час відрядження. Він потонув. В розквіті своїх сил, це 44 роки, в нього залишилося 2 синочка, один же гарний юнак, яким можна пишатися, йому 19 років, і ще зовсім маленька дитина.